Доброго ранку, діти мої! Вчора на уроці ми з вами вчилися переводити звичайний дріб у десятковий. Давайте пригадаємо, як це зробити. Ось, наприклад, 4 п'ятих нам треба перевести в десятковий дріб. Існує два способи. По-перше, користуючись основною властивістю дробу, ми можемо звести цей дріб до знаменника 10, знайти додаткові множники – це 2, да? Домножити чисельник і знаменник на 2, і у нас вийде дріб 8 десятих, який ми можемо записати десятковим 0,8. Також, так як риска дробу – це знак ділення, ми можемо 4 цілих розділити на 5. 4 менше, ніж 5, тому ставимо у відповідь 0, це буде 0 цілих. І тепер 40 ділимо на 5, це буде 8. І ось, тобто також у нас вийшло два однакових дроба, да? Тобто ми це зробили правильно, 0,8. Але іноді існують такі дроби. Ось, наприклад, давайте переглянемо 2 третіх. Да? Ну, 3 не є дільником не десятини, ста, не тисячі, так? Тому скористатися основною властивістю дробу ми не можемо, тому давайте розділимо 2 на 3. 2 менше, ніж 3, тому 0 цілих. 20 поділити на 3 буде 6, так? 18, 6 помножити на 3 – 18. 2, зносимо 0, 20 поділити на 3, також беремо по 6, також 18. І знову остача 2, і знову зносимо 0, і знову у відповідь 6, і знову 18. Бачите, і я впевнена, що ви здогадалися, що ділити можна до нескінченності. Такі дроби називаються десятковими нескінченними дробами. Як їх записувати? Ось, наприклад, 2 третіх дорівнює 0,6, беремо в дужечки, і це називається 6 в періоді. Чому в періоді? Тому що 6 повторюється постійно. Отже, 0,6 в періоді. Період беремо в дужечки при записі. Давайте ще раз проспостерігаємо. Наприклад, 5 одинадцятих. 5 ділимо на 11. 5 менше, ніж 11, тому у частку 0. 50 на 11 беремо по 4. 44.
Остача 6, зносимо 0, 60 на 11 по 5 беремо. 55, остача 5, зносимо 0 по 4, остача 6, зносимо 0 по 5, 55, остача 5, зносимо 0 по 4, 44, остача 6, зносимо 0 по 5. І ось ви бачите, так ми з вами будемо продовжувати до нескінченності. Як же записати цей дріб 0,45 в періоді? 0,45 в періоді. Такі дроби називаються періодичними дробами або нескінченними періодичними дробами, тому що можемо з вами ділити до нескінченності. Давайте ще раз проглянемо такий приклад. 7 поділити на 12. 7 дванадцятих, так? 7 дванадцятих. 7 ділимо на 12. 7 менше, ніж 12, частку 0, кома. 70 ділимо на 12, беремо по 5. Так, тут 60. Остача 10, зносимо 0. По 8, 96 це буде. Остача 4, зносимо 0 по 3, 36, да? 12 на 3 – 36. Остача 4, зносимо 0 по 3. І знову, бачите, все вже трійка у нас пішла в період, да? Вона повторюється. І так ми будемо ділити до нескінченності. Отже, 7 дванадцятих – це, послухайте, як читається, 0,58 і 3 в періоді. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з темою нескінченні періодичні дроби. Період записується в дужках і читається 0,58 і 3 в періоді, або 0,6 в періоді, або 0,45 в періоді.
Ваше домашнє завдання. Номер 547, 549. Там тільки ось так звичайні дроби перетворити на нескінченний десятковий дріб, нескінченний періодичний десятковий дріб. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Надіюсь, що завтра.